Дорогі брати і сестри, радий вас вітати словами «Слава Ісусу Христу!» На початку служіння хочу, щоб ми пороздумовували над трьома віршами, які записані в післанні до римлян. Це 13 розділ з 8 вірша по 10. Зачитаємо ці слова. Це післання до римлян, 13 розділ з 8 вірша по 10. І апостол Павло записав ці слова, і він говорить про любов, і про любов як виконання закону. І він каже, тут записані ці слова: «Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Хто ж любить іншого, виконав закон. Тому що заповіді: не чини перелюбу, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво, не пожадай та всі інші заповіді містяться в цьому слові: люби ближнього твого, як себе самого. Любов не чинить зла ближньому. Отже, любов – виконання закону». І бачимо, у цих трьох віршах апостол Павло, він і говорить про те, що любов, вона є вищим і вона є понадмірним над усе, тому що любов, вона покриває багато. І через любов Ісус Христос, Він покрив наші гріхи, Він простив кожному всі провини. Бачимо, ми маємо спасіння і вічне життя через Божу любов, через любов Ісуса Христа до нас. І про любов саме говориться багато речей, про любов багато написано також пісень, багато віршів описано та багато написано різних книг. І дуже багато проповідей також говориться про любов і про те, що вона в собі містить, те, що вона робить. І навіть говориться про різну любов, якою вона буває. І все-таки любов в нашому житті, вона залишається важливою. І чому так багато говориться про любов? І на це є декілька причин. І дуже часто говориться саме про любов, тому що з самого початку існування людей просто не вистачало любові один до одного. І основною причиною такого, що часто стають такі речі, це непослух, тверді серця, може бути егоїзм або гнів людський, заздрість, або всяка злоба, або також жорстокість самих сердець у людині. І ці всі речі, які перераховуються, взяті не просто так. І тому що саме про них і описується в Біблії. Тому що народ, який був вибраний Богом, думаю, добре пам'ятаємо про ізраїльський народ, який був виведений, який був введений Богом, і в них були жорстокі серця. Той народ, який мав дійти до обіцяної землі, і це народ, якого так полюбив сильно Господь, і він їх хотів звільнити від того рабства, але бачимо, що вони не проявили послуху і до Божих заповідей, і до Його слова.
Тобто з їхнього життя часто можемо побачити те, що народ не виконував Божого Слова, Божого закону. Адже Божий закон і його заповіді були не такими важкими, як здавалося на перший погляд. Але основою в Божому законі є те, щоб любити Бога, любити людей. І тема цих віршів, тема проповіді – це любов у серці. І любов у серці – це як виконання закону. Бачимо, про це і говорить апостол Павло. І дві речі, які я хочу зауважити в цих віршах, це любити ближнього і виконання закону. Перша – це любити ближнього, і в книзі Левит також говориться про це, 19 розділ, 18 вірш. Каже: «Не мстися і не май злоби на синів народу твого, але люби ближнього твого, як самого себе. Я Господь». Любити ближнього стало законом Господнім, і у старозавітній час людина спасалася, виконуючи закон. І Божий закон або його заповіді, їх перераховано всього 10, які записані. І всього Божих заповідей, які були сказані, які говорилися до народу, їх нараховується 613. І за саму основу взяті лише 10, про які також і говорить Ісус Христос, про які Він нагадував для учнів і для народу. Інші заповіді, які були сказані до народу, вони були доповненням до основних 10, тому що інші 603 заповіді були сказані для народу, щоб їх навертати до Бога. І всі заповіді були записані впродовж усього життя ізраїльського народу. Читаючи історію про їхнє життя, бачимо, що їхні серця були надто жорстокими для того, щоб приймати Божу любов. І бачимо, що ніякий закон чи заповіді вони не навертали тих людей до Бога. І у той час, коли їхні серця були закриті. І саме від серця людини залежить її життя. У серці людини повинна панувати любов. І апостол Павло також про це наголошує у 8 вірші, каже: «Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Хто ж любить іншого, виконав закон». І бачимо, що через любов можемо мати виконання закону. І наступна річ – це виконання закону. І прикладом виконання цього закону став Ісус Христос, тому що Він в дійсності показав його повністю, і Він виконав його досконало. Через його життя ми знову дивимося на приклади, які Він показав для нас. І Христос приніс у цей світ інше серце. Він приніс очищене, м'яке і наповнене любов'ю. Він показав, якою має бути людина досконалою, щоб виконати закон. Тому що у людей жорстокі серця через цей гріх, гріхопадіння і жорстокість і твердість у серцях. І через це немає миру і любові між людьми, між Богом і людьми.
Також у книзі Євангелії Марка, 12 розділ, 30-31 вірші каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю». Це перша заповідь. А друга подібна до неї: «Люби ближнього твого, як себе самого. Нема іншої заповіді більшої за ці». І бачимо, що і вірш 10 також нам нагадує про це і підтверджує ці слова. І коли ми будемо проявляти любов до ближнього, так як до себе будемо проявляти, і тоді ми будемо виконавцями Слова Божого. Ми будемо виконувати Божу волю, ми будемо виконувати і Господній закон. І робити зло для ближнього може така людина, в якої жорстоке серце. І така людина не зможе виконати закону, як бачимо, і описується у цих віршах. Тож на завершення хочу сказати, що для того, щоб бути виконавцями закону Божого, нам потрібно мати добре серце, яке буде наповнене любов'ю. Тож бажаю кожному, щоб в наших серцях панувала любов, та любов, яку дає Господь, і яка поєднує людей з Господом і людей один між одним. То будемо про це молитися. Амінь.
Амінь.